Вітаю вас! Продовжуємо знайомство із азами програмування мовою Python. До цього часу ми в основному розв'язували задачі так званого лінійного типу, коли інструкції, записані в програмовому коді, виконувались одна за одною, причому вони обов'язково виконувалися. Проте у житті досить часто трапляються ситуації, коли потрібно обирати одну із двох або навіть більше запропонованих альтернатив. Такі ситуації називаються розгалуженням, оскільки вони зовнішньо нагадують гілку, яка в подальшому розходиться на дві гілки. Одночасно після вибору альтернативи можна переміщуватись лише однією із цих гілок. Ознакою наявності розгалудження у програмі є слово «якщо». Тільки це слово з'являється, знайте, вас очікує розгалудження. Після слова «якщо», як правило, формулюється умова. Умова – це твердження, яке може мати одне із двох значень. Воно буде або істинним, правдивим, або хибним, неправдивим. Якщо умова виявляється істинною, то далі по програмі ви мандруєте однією гілкою. А якщо хибною, то іншою гілкою. Життєвий приклад. Якщо на вулиці йде дощ, то потрібно відкрити парасольку. У протилежному випадку, якщо дощу немає, парасольку відкривати не потрібно. Таким чином, наступна порція задач буде присвячена опрацюванню розгалуджень умов. Сьогодні розглянемо дві задачі. Логічним буде створити папочку розділ 0205, в якій зберігати ці задачі. З метою економії часу я прокоментую заздалегідь введені розв'язки. Отже, задача 11. Дано два цілих числа. Вивести значення меншого із них.
Дивіться, будь ласка, ну, перший рядочок. Вводяться ці числа. Бачимо, вводяться вони в один рядок через кому. Якщо А менше Б, то меншим є число А. Elif – це інакше else, if. Якщо B менше А, то меншим є число B. Тобто ми вибрали два моменти: А менше Б, А більше Б. Залишився останній момент: А дорівнює Б. І в цьому випадку числа рівні. Запускаю програму на виконання і дивлюся, от в умові задачі 3 і 7. Меншим є число 3. Да, дійсно, 3 менше, ніж 7. 2 і 2. Числа рівні. І 15 і мінус 8. Меншим є число мінус 8. Звертаю вашу увагу, тричі вам потрібно буде запускати програмку, тричі три файлики зберегти і прикріпити до звіту. 12-та задача. Дано три цілих числа. В попередній задачці було 2, зараз уже 3 цілих числа. Вивести значення найменшого із них. Тут також цікавий момент. Подивимося, у мові програмування Python можна записувати двосторонні нерівності. У всіх інших чи в більшості з інших мов програмування тут уже були б логічні вирази AND, OR, NOT, наприклад, булівські операції. В мові програмування Python можна записувати подвійні нерівності, які вам більш-менш знайомі. От дивіться, будь ласка, А, Б, С, зрозуміло, ввели три числа. Якщо А менше рівне Б і А менше рівне С, то найменше буде число А. Те саме стосується Б, перевіримо. Те саме стосується С, перевіримо. Звертаю вашу увагу на наявність двох крапок. Двокрапка – це свого роду операторна дужка. Звертаю вашу увагу на необхідність декількох пропусків. Все, що після двох крапки пишеться з пропуску, це стосується виконання команд по оцій гілочці. Отже, запускаю програму на виконання. 5, 3, 7.
Так, найменшим є число 3. Ще раз запускаю 10, 34. 4. І мінус 5, мінус 3, мінус 3, мінус 5. Знову звертаю вашу увагу, що тричі запускається програма на виконання, три файлики прикріпляються до звіту. Ну і на остаток вам пропонується розгадати ребус. На цьому матеріал вичерпано. Пропоную вам виконати завдання, опубліковані в уроці на платформі Всеосвіта. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!